Команда ДСНСників із Рівненщини в трійці найсильніших пожежних рятувальників дві тисячі двадцять другого року. Бронзові нагороди представники команди Рівне сто дванадцять вибороли на традиційних змаганнях між пожежниками у форматі Firefight Combat Challenge, що пройшли у Києві. Для рятувальниці Яни Матвійчук це вже четверті такі змагання. Каже, через обмежений час на підготовку довелося задовільнитися лише третім загальнокомандним місцем. Першими стали рятувальники із Києва, другими – зі Львова.
Ми мали трошечки мало часу для підготовки, тому що з цією всією ситуацією якби на першому місці завжди служба, а вже спорт трошечки був на другому. Ця медалька за перше місце ми привезли з моєю колегою за дисципліну в жіночому тандемі. Ми маємо перше місце. Тандем – це тоді, коли двоє дівчат біжать дистанцію на половинку.
Перше місце у тандемі Яна Матвійчук виборола із напарницею Марією Лебединською. Вони двоє представляють жіночу частину збірної рятувальників Рівненщини. На подібних змаганнях Марія втретє. До золота в дисципліні тандем рятувальниця додала й срібло у дисципліні тандем-мікс. Тут у напарниках в неї був капітан команди Роман Сільчук.
Першу частину біг Рома, це тобто башня, підйом скатки, і він збігав і вибивав кайзер. Все інше виконувала я. Пробігала слалом, тягнула рукавну лінію і сам манекен, який важив вісімдесят кілограм.
Участь у змаганнях «Найсильніший пожежний рятувальник» дві тисячі двадцять другого року взяли одинадцять команд із дев'яти областей. Колектив з Рівненщини «Рівне сто дванадцять» складався із семи учасників – дві жінки та п'ятеро чоловіків. Бути у трійці кращих для наших земляків – звична річ. Щороку вони у призерах. Разом із тим, капітан команди «Рівне сто дванадцять» Роман Сельчук у складі збірної України їде до США на міжнародні змагання. Там пожежники з усього світу боротимуться за звання найкращих на планеті Земля. Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал ITV.